Доброго дня, я Олександр Івахнюк, це Радіо без цензури. Постійно надходять питання в питання стосовно легалізації перебування е, при зміні роботодавця. Е, людям здається, що той чи інший випадок їх не стосується. Е, є загальна засада. Якщо ви, е, ну, наприклад, вчора звернулися з питанням, чи треба повідомляти відділ справ іноземців про е, переїзд у іншу країну. Тобто ми звільняємося, нас уже в Польщі не буде, ми будемо отримувати документи від, в іншій країні. Чи треба повідомляти відділ справ іноземців про це, якщо є плани повернутися на територію Польщі? По-перше, завжди, якщо ваш роботодавець на території іншої країни, але ви, центр життєвих інтересів у вас на території Польщі, то ви можете завжди оформитися як працівник делегований. Я, правда, не можу сказати, чи потрібно подавати новий внесок у зв'язку зі зміною титулу побиту, бо одне діло перебування з працею, а друге діло перебування з працею викону... як працівник делегований, бо є там серед титулів і такий, тобто це трошки інше. Але все одно, якщо ви перебуваєте, ну, тобто для початку можна просто повідомити відділ справ іноземців, що є обов'язковим впродовж п'ятнадцяти днів, що я уже не працюю в такій-то фірмі і тепер буду працювати в такій-то фірмі, але жити я буду і далі у Польщі, хоча мій роботодавець за кордоном. Скоро я донесу вам лист делегаційний або складу новий внесок на побит часовий, якщо це потрібно. І вам дадуть відповідь на це питання. Вам, наприклад, напишуть, що ні, повідомлення недостатньо, треба скласти новий внесок, оскільки це інший титул побиту. Або ж е, вашу, е, ваше повідомлення приймуть, і коли ви будете з, отримувати наступну карту побиту, там через років три чи чотири, коли ви повернетеся, тобто е, людина мені каже, що я от планую там попрацювати рік, а потім повернутися в Польщу. І е, моя родина в Польщі, то фактично можна не, ну, не е, треба пробувати не допустити анулювання карти побиту у зв'язку з тим, що перебування у вас і далі залишається у Польщі, але працедавець у вас іноземний. Е, сподіваюсь, я зрозуміло пояснив, е, ну, чого, чого у людини виникло питання. Людина питає, а от мені сказали, що мені сказали, це завжди от прекрасне джерело інформації. Мені сказали, що може краще не повідомляти, краще собі сидіти тихо. Тут є два Е, Дві небезпеки. Перша небезпека: коли вам будуть виробляти ай ді-карту у іншій країні, наприклад, людина їде в Литву, і там їй вироблятимуть місцеві ай ді-документи, то десь воно вилізе про те, що в неї вже є документи з Польщі. І е, виникне питання, навіщо ти е, е, намагаєшся отримати документи в Литві, якщо ти маєш уже документи в Польщі і не е, написав прохання їх про їх анулювання, не повідомив принаймні про те, що ти вже в Польщі не живеш. Бо, ще раз кажу, карта побиту, тобто карта перебування, дається людині, яка на території Польщі перебуває. Вона може працювати, ну, роботодавець може в неї бути з іншої країни, але раз людина перебуває на території Польщі, має тут де жити, має гроші, має страховку, то вона отримує карту перебування саме в Польщі. Ну, а окей, ви збираєтесь переїхати в Литву, і в Литві будете отримувати документи, то вам може зашкодити ця е, е, польська карта не анульована. Е, і ну, буде додатковий час витрачений на те, щоб, е, ну, щоб все врегулювати. Але це все, це теж теоретизування. Єдине, що я можу сказати, відповідно до чинного законодавства польського, є, коли ви отримуєте карту, ви пишете, ви підписуєтесь під такою, під такою заявою. Я зобов'язуюсь впродовж чотирнадцяти днів повідомити про устання причини зизволення, тобто про припинення причини, через яку вам карту видали. Якщо ви припиняєте працювати на того роботодавця, у якого, від якого ви подавалися, тобто документи від якого ви долучали до матеріалів справи, то це устання причини зизволення. Якщо ви знайдете нового роботодавця в Польщі або нового роботодавця десь в іншому місці, але живете в Польщі, то це, ну, про це треба повідомити. Тоді е, вам карту не анулюють, і ви долучите інші документи, і таким чином, хоча, ну, наприклад, людина, водій міжнародник, ця людина все одно працює по всій Європі. То яка різ... ну, мається на увазі, що е, у неї немає потреби виробляти литовські документи, якщо в неї вже є польські, і вона водій міжнародник. Ем, водночас, якщо людина планує потім повернутися, то відсутність оцього повідомлення буде причиною, може бути причиною для відмови у наступній карті побиту. При подачі нового внеску на побит часовий, я про це вже писав, але також мушу розказати, тому що люди читають мій текст і все одно ставлять це питання. А може не повідомляти, може сидіти мовчки, може й не анулюють. Можете, звичайно, але е, Але я, ну, моя задача розказати, як це робиться відповідно до закону, відповідно до правил. Я не можу вам радити сподіватися на те, що е, вас не виявлять. Так як е, е, ну, не всіх злодіїв ловлять, розумієте? Але е, в більшості випадків, от е, мені там звернулася минулого тижня людина, там питала про щось, їй відмовили навіть в апеляції, відмовили, при тому, що вона громадянка України, а громадянам України нині не відмовляють у побиті часовому на території Польщі, тому що діє закон від дванадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року. Так от, їй відмовили в апеляції, а чому? Виявилося, що вона у списку небажаних на території Польщі. А чому вона в списку небажаних, як вона пояснила? Ну, я просто знайшла чужу кредитну картку і розрахувалася нею. <laughs> Все в житті просто. Ну, тут тобі. Тобто злодіїв рано чи пізно знаходять, і це вилазить боком. Точно так і з документами. Ви будете щось видумувати, будете шукати якихось позазаконних шляхів і потім про це пошкодуєте. Телефон, у разі як виникнуть питання, тільки я вас прошу, не ставте питання, чи правда те, що я сказав. Те, що я сказав, правда.